Господи, поможи, пробуємо стартувати сезон насіння дві тисячі двадцять шість. І головне, з чого я хотів би почати, це те, що ми звужуємо асортимент. Не колосально. По дечому асортимент і збільшився, але ми виключаємо всі ті позиції, які за три копійки мішок, але вони непонятно як сходять, непонятно яка там відповідність сорту і так далі. Ми із нашого магазину виключаємо більшість тих позицій, які набрали дуже багато поганих відгуків, які у нас не получалися, те, що ми на наших тестових ділянках робили, і те, що більш перевірене, ми залишаємо. Це так в цілому. По деяким позиціям з минулого року трішки подорожчало, деякі навіть, я б сказав, залишилися на тій же ціновій політиці, на тому ж рівні, принаймні поки що. Багато томатів, огірків, кабачків, кольорабі і прочої іншої штуки. Будемо далі розповідати про це все детальніше. Та наразі все. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. З наступаючими святами. Паніслась.